Близько 3 тижнів тому я особисто зв'язалася з органом досудового слідства, з старшим групи слідчих та повідомила, що планується укладення договору про надання правової допомоги пану Назарію. Після цього було повне мовчання. Пройшло ще 2 тижні орієнтовно. Я повідомила орган досудового розслідування, що маю такий договір. Договір про правову допомогу, він фактично укладений. І все. Далі не відбувалося нічого, поки кілька днів тому від ЗМІ я довідалася про те, що готується оголошення заочної підозри мому довірителю, так, мому підзахисному. Довідавшись про те, що планується досудове оголошення підозри, я повідомила Офіс Генерального прокурора про те, що мені відомо місце знаходження Назарія Гусакова. Так само він повідомив про своє місце знаходження з вказанням детально адреси місця перебування, тобто лікарні у місті Мілані. На наступний день відбувся дзвінок і повідомили мене, що підозра буде оголошена Назарію шляхом вручення бабці. Бабця є людиною старшого віку, відтак вона просто фізично не може передати цю підозру Назарію Гусакову. Я так розумію, що органу досудового розслідування повинно бути зрозуміло елементарних речей, що адвокат є представником підозрюваного, а не його бабця, який є більше 70 років. З юридичної точки зору, якщо органу досудового розслідування відоме місце знаходження Назарія Гусакова, вони мали особисто поїхати і вручити цю підозру йому. Жодних перешкод в прокурорів з'їздити до Мілану і вручити цю підозру Назарію Гусакову немає. Я планую зустрітися з бабцею і отримати текст цієї підозри. Я планую відсканувати цю підозру і надіслати пану Назарію для ознайомлення. Все, що я планую. Позиція захисту буде формуватися в залежності від того, що написано в цій підозрі. Але я прекрасно розумію, що орган досудового розслідування за такий короткий період часу не зміг зібрати докази винуватості Назарія Гусакова. Назар Гусаков не має наміру уникати від слідства і суду. Він має намір повертатися в Україну, захищати свої інтереси у передбачений кримінально-процесуальним кодексом спосіб. Я не знаю, чи буде він доводити свою винуватість. Я думаю, що він буде визнавати свою провину, але це ще, скажімо, сира позиція захисту. Все буде залежати від того, які докази знайде сторона обвинувачення. Стороні обвинувачення потрібно довести умисел, потрібно довести шкоду, потрібно довести інші складові інкримінованого кримінального правопорушення.